Я вважаю, що патріотом має бути кожен, тому що для того, щоб легше було зберегти цілісність держави.
Я вважаю, що патріотом може бути кожен, тому що Україна – наша батьківщина, а батьківщину, як і матір, не вибирають.
Я вважаю, що патріотом має бути кожен, тому що у кожної людини є рідні, домівка, друзі, батьківщина єдина. І патріот починається з розуміння: батьківщина моя, школа моя, місто моє, держава моя.
Я вважаю, що патріотом має стати і бути кожен, тому що патріотизм – це складова єдиної щасливої країни. Наприклад, коли країні важко, то патріоти – це ті, хто першими готові ділами засвідчити свою громадянську позицію. АТО, волонтерство, відповідальність за свої вчинки, дієве добро. Отже, я вважаю, що патріотом має бути кожен.
Дякую, будь ласка.
Не зовсім коротко. Я вважаю, що патріотом повинен бути кожен, тому що тоді кожен буде думати про наслідки своїх дій та вчинків.
Велике враження від прожитого нами тренінгу, дуже гарна атмосфера. Отримали ті знання, які нам необхідні зараз для виховання підростаючого покоління.
Тренінг чудовий, драйв шалений. Рекомендую всім доєднатися і отримати таке ж задоволення, яке отримали ми.
Мені сьогодні пощастило брати участь у тренінгу з патріотичного виховання. Тема навіть занадто актуальна для сьогоднішнього часу. Було цікаво, змістовно, насичено. Бажаю наснаги всім своїм колегам у втіленні всіх ідей, які вони сьогодні отримали на тренінгу.